Вітаю, дорогі глядачі! Зараз будемо готувати смачну, запашну і соковиту полуничну галету. Вершкове масло і сир я дістала з холодильника за хвилин 15 до приготування. Не раджу додавати більше цукру до тіста і начинки, краще за потребою більше присипати цукровою пудрою уже готову галету. Отже, кисломолочний сир з вершковим маслом перетираємо виделкою до однорідної суміші. Тепер додаємо сіль, ванільний цукор і звичайний, і знову добре все поєднуємо між собою. Розпушувач перемішуємо з борошном та все разом додаємо у тісто. Як і пісочне, це тісто не потрібно надто довго мішати, достатньо його просто зробити однорідним і зібрати в одну кулю. Якщо не вдається зібрати докупи, можна додати 1 столову ложку крижаної води. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо відпочивати на хвилин 20 до холодильника. Для начинки до нарізаної полуниці додаємо цукор, 2,5 ложки крохмалю, ще пів ложки нам знадобиться пізніше, і добре перемішуємо. Розкатуємо тісто, це зручно робити між двома листами паперу для випічки, на одному з яких одразу будемо випікати нашу галету. Трохи відступаючи від краю, припорошуємо корж крохмалем, що залишився. Ми це робимо для того, щоб сік не розмочив тісто. Начинку, як і крохмаль, висипаємо на корж, трохи відступаючи від краю. Формуємо галету. Для цього підвертаємо і добре защіплюємо края, притискаємо їх, щоб галета тримала форму під час випічки. Відправляємо випікатись в добре розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин до готовності. Аромат просто неймовірний, за бажанням можна присипати додатково цукровою пудрою. І можна смакувати, а я буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі!